Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. В результаті падіння ялинки в парку «Перемога» ніхто не постраждав. Дерево розпиляли, а гіллям прикрасять парк до новорічних свят. У Полтаві з вікна шостого поверху випала неповнолітня дівчина. На базі телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» розпочали практику третьокурсники Луганського національного університету імені Шевченка. А тепер про це та інше більш докладно. Десь ялинки встановлюють, а десь вони падають. У міському парку культури та відпочинку «Перемога» поблизу дитячих атракціонів цими вихідними впала ялинка, що там росла. Про наслідки та імовірні причини цієї події розповідаємо у наступному сюжеті.
У міському парку культури та відпочинку «Перемога» впала ялина. Сталося це цими вихідними неподалік дитячих атракціонів. Дерево нікого і нічого не зачепило, бо впало в інший бік на тротуар, демонструють працівники парку, які ліквідовують наслідки події. Додають, ялина звичайна була не аварійна. Серед причин називають сукупність факторів – засушливе літо, сніг на гілках, вітер та властива цій породі поверхнева коренева система.
Вона не аварійна, ну вона ж упала.
Ялинка, в неї коріння розташоване дуже близько до цього.
Ось, бачите, що
Вітер великий був, вон же ж видно.
ось вона. Вже шкода нам її, таку ялинку.
Дерево після падіння вирішили розпиляти, а гілки використати для новорічного декору в парку.
Зовсім здорове дерево, можливо, від пориву вітрів, але воно вже ж старе, ялинка. Впала, слава Богу, ніхто не постраждав, ніяке майно не зруйновано. Е, Наслідки все прибрали, все розпиляли. Як виявилося, там гілочки були майже всі сухі. Трошки те, що вдалося, ми біля фотозон своїх, там зовсім трошечки використали.
До поліції з даного приводу повідомлень не надходило.
Лісові дерева в міському середовищі потерпають через загазованість та нестачу тіні, додають дендрологи. Тим часом в парку «Перемога» працівники декоративних культур сьогодні зрізали аварійні і вражені омелою дерева та гілки.
Понад чотири тисячі людей звернулися цього року до Полтавського експертно-криміналістичного центру М В С для реєстрації та перереєстрації зброї. За законом цю процедуру проходять раз на три роки. Яким чином відстрілюють зброю, як досліджують кулі та гільзи та в які бази даних потім вносять всю інформацію, дізнавалася Іванна Дімова.
А тут у нас зберігаються кулі та гільзи з нарізної вогнепальної зброї.
Це сектор балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Полтавського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Тут ведеться облік куль та гільз, отриманих під час проведення відстрілу зброї, тієї, яка перебуває у власності громадян та на об'єктах дозвільної системи, говорить старший судовий експерт сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Алла Педенко.
Ну, вирішила обрати себе в іншій сфері діяльності. Ця процедура проходить для громадян досить швидко. Коли людина заповнює заяву, ми перевіряємо зброю.
Спершу експерт фотографує зброю, звіряє номерні та маркувальні позначення з дозвільними документами, потім оглядає її, а після цього відбувається контрольний відстріл. Якщо зброя відповідає всім вимогам та критеріям відповідно до того чи іншого типу та виду, пістолет, мисливську рушницю або карабін повертають людині, а кулі і гільзи забирають на дослідження. Всю інформацію вносять в єдиний реєстр зброї та автоматизовану балістичну ідентифікаційну систему «Балскан», каже завідувач сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень Владіслав Артеменко.
Дана зброя вноситься для того, щоб в випадку незаконного застосування зброї могло би, можемо виявити. Бувають випадки, коли зброю людини викрали і знищили номерні позначення. Тобто встановити цю зброю лише по її зовнішньому вигляду це дуже складно. І за допомогою балскана можливо встановити дану зброю, тобто по слідовій інформації, яка залишилася на гільзах чи кулях.
Після того, як інформацію про кулі та гільзи внесли в базу, матеріал відправляють у спеціальне сховище.
Шафа під номером два. В даній шафі зберігаються гільзи, гільзи масив три один. Дані гільзи розположені кожна в своєму чарунку. Дані гільзи пронумеровані, підписані. Нумерація зброї відповідає нумерації, яка занесена в електронному журналі. Тобто особа, прізвище, ім'я по батькові, адреса зберігання, тип, вид та марка зброї.
Відповідно до законодавства України, перереєстрація зброї відбувається раз на три роки. Але якщо зброя зламалася і людина звернулася до майстра, тоді потрібно раніше вказаного терміну принести її до ен де ка це ем ве ес, оскільки під час ремонту можуть замінити певні деталі, які змінюють інформативність під час відстрілу зброї. Як повідомили в Полтавському ен де ка це ем ве ес, від початку цього року до сектору балістичного обліку відділу криміналістичних видів досліджень звернулося понад чотири тисячі громадян.
Підпалила авто бойової бригади Збройних сил України, що повернулося із передової після виконання бойових завдань. У Кременчуці ес бе у викрила неповнолітню, яку підозрюють у скоєнні цього злочину. Фігуранткою виявилася шістнадцятирічна студентка закладу профосвіти. Дівчина шукала легкого заробітку в інтернеті, де й натрапила на пропозицію від російських спецслужб, повідомила речниця ес бе у у Полтавській області Інна Усова.
Наразі триває досудове розслідування.
З даними слідства, зловмисниця обходила місцевість з метою виявлення потенційної цілі. Потім погоджувала її з куратором. Злочин дівчина зафіксувала на камеру власного мобільного телефону та відправила звітний відеофайл до Р Ф. Після виконання замовного підпалу зловмисниця сподівалася отримати гроші від російських кураторів, однак отримала підозру від українських правоохоронців. Так, слідчі С Б У повідомили їй про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період. Триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винної особи.
У Полтаві з вікна багатоповерхівки випала чотирнадцятирічна дівчина. Подія сталася учора, восьмого грудня, близько восьмої години ранку по вулиці Київське шосе. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, неповнолітня падала із шостого поверху. Від отриманих травм вона загинула на місці.
Наразі слідчими та разом із ювенальними поліцейськими е, дана подія е, і причина цієї трагедії з'ясовується. А за даним фактом вже розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, і всі обставини з'ясовуються в рамках цього кримінального провадження.
І сьогодні соцмережами ширилася інформація про те, що працівники Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім поскаржилися президенту на те, що їм не виплачують зарплату. Як повідомили у прес-службі Полтавської міськради, це фейк. Наголосили, насправді лист від голови профспілкової організації К Т П Миколи Черкашина – підробка. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Інформація, яка розійшлася соцмережами дев'ятого грудня про те, що працівник Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім написав президенту, що на підприємстві не виплачують зарплату, це фейк. Про це сьогодні офіційно повідомили у прес-службі Полтавської міської ради. Додали лист від голови профспілкової організації К Т П шістнадцять двадцять вісім Миколи Черкашина «Підробка».
Лист, який ширився в мережі, підроблений, він не відповідає дійсності та містить ознаки маніпуляції. До управління житлово-комунального господарства надійшов лист від Миколи Черкашина, де він зазначає, що не писав, не підписував та не надавав нікому доручення від свого імені писати та підписувати будь-які заяви з вказаного в заяві питання. Аналогічний лист був направлений Черкашином і до обласної військової адміністрації.
Голова профспілкової організації К Т П шістнадцять двадцять вісім Микола Черкашин у своєму листі до начальника Полтавської обласної військової адміністрації свою причетність до будь-яких подібних заяв заперечив. Цитуємо.
Я, Черкашин Микола Володимирович, звертаюсь до вас з такого питання. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року мені стало відомо, що на адресу Полтавської обласної військової адміністрації надійшла заява, датована двадцять п'ятим листопада цього року, щодо недотримання строків виплати заробітної плати працівникам Полтавського ка те пе шістнадцять двадцять вісім та підписана нібито мною, головою первинної профспілкової організації Полтавського ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Даним листом повідомляю, що я не писав, не підписував та не надавав нікому доручень від мого імені писати та підписувати будь-які заяви з вказаного в заяві питання. Додатково повідомляю, що порушень строків виплати зарплати на підприємстві немає. Прошу заяву від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року вважати анонімною та підробним документом.
Поширення таких фейків не лише шкодить роботі критично важливих для міста комунальних підприємств, а й є небезпечним для держави, зазначили в Полтавській міськраді, тож закликали дотримуватися інформаційної гігієни.
Поширення фейків, що стосуються роботи критично важливих для міста підприємств, є такими, що дестабілізують його роботу і грають на руку ворогу. Тому прохання критично ставитись до інформації як до сприйняття, так і до її поширення.
Від теорії до практики. Телеканали І Р Т та «Місто Плюс» вже не один рік є навчальною базою для Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Тому найближчі тижні третьокурсники разом із командою телевізійників будуть пізнавати секрети та нюанси закадрового життя. Докладніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Для глядачів телеканал, для студентів виробнича база практики. Вже кілька років поспіль І Р Т та «Місто Плюс» навчає здобувачів освіти Луганського національного університету імені Тараса Шевченка усім тонкощам роботи телевізійників. Два тижні наша команда допомагатиме третьокурсникам реалізовувати їх теоретичні знання. Для початку ознайомлення з кожним відділом. Оскільки студенти навчаються на спеціальності аудіовізуальне мистецтво і виробництво, їм потрібно досконало знати все – від моменту написання тексту до його виходу в ефір. Зупиняємося і на аспектах роботи телеведучого.
Це жива розмова, переважно без суфлера, ну можна привітатися на суфлера, але ведучий має вміти сам привітатися без якихось слів, ну, і потім в тебе є сценарій, за яким ти будеш розмовляти із людиною і вести діалог.
Бачить себе телеведучою після закінчення університету третьокурсниця Валерія Назаренко. Каже, їй ця практика дуже потрібна.
Як в мене є якась теорія вже, я маю якусь базу знань, а тепер хочеться підкріпити її практикою саме. Я раніше дуже боялась камери. У мене починалося е, е, а, і в мене постійно відводився там погляд то вверх, то вниз, то ще кудись. А зараз мені набагато легше. Думаю, це все-таки дало мені саме навчання.
А одногрупник Валерії Ян Чернець хоче стати режисером відеомонтажу.
Ми знімаємо для університету різні відео, заходи, і більшу частину я монтую. Допомагаю однокурсникам і з інших курсів, тому що саме мені це не те, що прям дуже важко, і мені це прям дуже цікаво, хочу в цьому більше навчитись всього. Я просто, коли сідаю за монтаж, я повністю погружаюсь з головою в нього.
Людям творчих професій важливо зменшити дистанцію від теорії, яку викладають в університеті, до практичних вмінь, говорить директор телеканалів Ігор Кужик.
Успішної історії це повинен протагоніст, це повинен бути якийсь там розповідь, кульмінація. Незважаючи на війну, незважаючи на все те, що відбувається в сьогоденні, телеканал І Р Т залишається базою для цілого ряду наших вузів, для практики, для студентів, які хочуть поєднати своє життя з журналістикою. І, відповідно, ми надаємо таку можливість їм відчути на практиці, що це таке, як працюється журналістам і чим фактично вони займаються у своїй роботі.
Відтак, практика студентам дасть можливість зорієнтуватися та зрозуміти, на що більше звернути увагу під час навчання і який профіль обрати остаточно.
Майже сорок проєктів реалізувала Абазівська школа у рамках європейської освітньої програми «Єтвінінг». Це платформа для обміну досвідом та проєктами, створена для вчителів по всій Європі. Скільки закладів освіти Полтавщини задіяні у цій програмі, розповідаємо далі.
В рамках моніторингового візиту на Полтавщину до Абазівської школи завітали пресаташе представництва Є С в Україні Ніколо Гаспаріні та голова регіонального центру Східної Європи Європейського інвестиційного банку Крістіна Мікулова. Вони обговорили результати навчання школярів завдяки європейській освітній платформі «Є-Твінінг». Це програма для обміну досвідом та проєктами для вчителів по всій Європі, розповіла координатор «єТвінер» з Полтавської області Тетяна Мироненко.
Це справжній скарб як для освітян, так і для учасників, усіх учасників освітнього процесу, оскільки до даної програми залучені сорок шість європейських країн. Уявіть собі, найкращі практики, експерти своєї справи діляться досвідом та ідеєю на цій платформі. Тут знайдуться проєкти на будь-який смак, починаючи фільтр вікова категорія і закінчуючи тематикою, предметами, можна навіть країну обрати, з якою ви плануєте співпрацювати далі.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року командою Абазівської школи в рамках програми «Єтвінінг» було успішно реалізовано тридцять п'ять проєктів, з них двадцять мають національні відзнаки і тридцять – європейські.
Обираючи будь-який проєкт, ми завжди запитуємо дітей, чи цікава їм та тема, а потім уже приймаємо остаточне рішення. Різноманітні голосування, опитування, складання казок, озвучення книг, аватарок, і цей список можна дуже довго продовжувати, якраз і забезпечують мультидисциплінарний підхід у викладанні навчальних предметів.
Нині в програмі «єТвінінг» зареєстровано більше сімдесяти навчальних закладів Полтавщини, а сто тридцять освітян області є активними учасниками платформи.
And uh, this campaign
Ця кампанія наша на підтримку освіти та молоді називається «Разом навчаємося та зростаємо». І я хочу наголосити на тому, що ми справді будемо ростити і плекати наше спільне майбутнє разом з Європейським Союзом.
all together.
Ми вже допомогли громадам, більше ста двадцяти громадам, розбудувати школи і дитячі садочки. Так, я вам бажаю всього доброго. Я дуже здивована, у мене сильні враження щодо роботи, роботи, які, яку ви тут реалізуєте.
Після обговорень учні школи отримали від представництва Є С невеличкі подарунки, а завершили зустріч спільним фото.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те крапка пі ел ю а. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.